Велике свято Дня Перемоги цьогоріч може бути не лише зі сльозами на очах, а й з кривавими наслідками. 9 травня мало не по всій території України прогнозують диверсії та терористичні акти від проросійських бойовиків. Епіцентром ворожих дій вважають Донецьку область.
Найбільш небезпечні – це райони Слов'янська і Краматорська, де продовжується антитерористична операція. Бойовики продовжують чинити збройний, військ, по суті, воєнний опір правоохоронним органам України, використовуючи насамперед мирне населення там.
Голова СБУ закликає громадян не піддаватися на провокації та не заважати правоохоронцям виконувати свою роботу, особливо під час затримання можливих провокаторів. До речі, їх очікують і на Харківщині. Таку заяву харківського мера Геннадія Кернеса оприлюднила його прес-служба. Відтак, святкова програма у місті буде суттєво скорочена. Непокоїться за свій регіон і голова Київської міськадміністрації. Щоправда, у столиці збройних конфліктів не прогнозують. Однак на появу проросійських провокаторів таки очікують.
Спробують створити картинку, телевізійну картинку для російського телебачення. Спробують показати, що на фоні київських краєвидів відбуваються події, які свідчать про неповагу до ветеранів, не вшанування їх, а побиття чи напади. Ми цього не будемо допускати.
Щоб ворожі активісти не потрапили до столиці, навколо Києва вже розмістили спеціальні блокпости, де перевіряють машини на наявність зброї. Крім того, обіцяють контролювати готелі міста.